Serían 100% iguales?
Майже повний скелет одного з найдавніших відомих динозаврів знайшли аргентинські палеонтологи. Скам'янілості розкопали в гірській місцевості на висоті понад 3000 метрів над рівнем моря в провінції Ла-Ріоха. Вік останків 230 мільйонів років.
Es que se encontró una cuenca nueva.
Пройшло півстоліття, відколи у світі було виявлено нові скам'янілості такого віку.
Hace 50 años que no se encuentran sitios fosilíferos nuevos de esta edad en el mundo, son muy pocos.
Їх дуже мало.
Ще одна особливість відкриття в тому, що знахідку зробили в геологічному басейні у віддаленому районі Кебрада де Санто-Домінго, де до цього не вели розкопок. Крім того, скелет належить новому виду динозаврів, який дістав назву Уайра-курсор. Це великий травоїдний ящір із двометровою шиєю, належить до ранніх видів завроподоморфів – ящеротазових динозаврів.
Це перший і найдавніший з будь-коли описаних завроподоморфів, оскільки його знайшли в дуже давніх нашаруваннях.
Es el primer dinosauromorfo, ¿sí?, más antiguo, donde se lo registra por sus características, porque es un animal de cuello largo y de gran tamaño para sus coetáneos, para los animales que se conocían en ese momento, para esa clase de dinosaurios herbívoros.
Він має довгу шию і занадто великий для своїх сучасників, травоїдних динозаврів тієї епохи, тобто це перша настільки давня знахідка.
Entonces es el primer registro que existe.
Вік скелета визначили за знайденими поруч останками ринхозавра, що належить до інфракласу архозавроподібних плазунів. Скелет уайра-курсора зберігся майже ідеально. Палеонтологи знайшли череп, усі хребці, а також більшість кісток передніх та задніх кінцівок. Це дало змогу відтворити зовнішній вигляд давньої рептилії.